Дуже багато є міфів про те, що сексологія – це суто про секс. Історія сексології починається з первинних людей. Давня Греція, теорію Платона, Зігмунд Фрейд із своєю теорією лібідо. Без здорової агресії, тобто війни, гарного сексу і кохання не буде. Всім привіт! З вами Саша GLYBINA. Сьогоднішній випуск присвячений дуже цікавій та інтимній темі. Це спеціалізація сексологія у психотерапії. Психосексуальний розвиток людини стартує від нуля років, а інколи навіть внутрішньоутробно. На жаль, у нашій країні тема статевого дозрівання людини дуже табуйована. Тому цим каналом я хочу ділитися корисною інформацією із напрямку сексології для того, щоб ви вже сьогодні впливали на розвиток своєї дитини, змінювали свої відносини, досліджували своє життя і свою особистість через такі важливі, дуже інтимні питання. Перший етап психосексуального розвитку людини формується з довіри до матері. Дуже важливо на етапі від нуля до одного року будувати довіру зі своєю дитиною, мати добрий тілесний, емоційний та енергетичний зв'язок із своєю дитиною. Це впливає далі потім на все життя, на весь сексуальний сценарій, на довіру до світу. Другий етап психосексуального розвитку людини формує у дитини інтерес, зацікавленість. Це дуже важливий етап, тому що саме цей паттерн людина переносить у своє життя, у суспільство, у реалізацію, у професії. Дуже багато є міфів про те, що сексологія – це суто про секс. Ні. Сексологія про базові потреби людини, її зацікавленість у тому чи іншому хобі, у своїй професії, у реалізації у суспільстві, про гроші, про сублімацію своєї енергії тощо. Третій етап психосексуального розвитку людини формує сексуальний сценарій на усе життя майбутньої особистості. Тому дуже важливий вплив батьків, їх відносини, як вони спілкуються, що вони кажуть про цю тему. Перші реакції її батьків, коли дитина починає досліджувати своє тіло, також формує її сексуальний сценарій та відношення до її тіла на усе її майбутнє життя. Історія сексології починається з первинних людей. Секс тоді був питанням виживання та продовження роду. Чим більше потомства, тим більше людей. Давня Греція. Цей період дуже цікавий та багатий на символізми. Наприклад, вагіна – це мушля Венери, а кліторіс – це дочка царя Мармедонта. Коли Зевс перетворився на мураху, він знайшов кліторіс. Ерос – давньогрецький бог кохання. Саме від нього пішли такі слова, як еротичний, еротизм, еротика. Дуже символічно, що Ерос був сином бога війни та хаоса Ареса і богині кохання і ночі Афродіти. Дружиною Ероса була Психея. По давньогрецькій міфології вони жили вічно.
Тобто, якщо перекласти цей символізм, душа плюс кохання безсмертні. Тільки тоді, коли ми відчуємо скінченність життя, те, що ми смертні, тільки тоді ми здобудемо безсмертя у коханні та сексі. Якщо символічно ми розглянемо Ероса як бога війни та хаоса Ареса і богині кохання та ночі Афродіти, пряма кореляція у символізм. Без здорової агресії, тобто війни, гарного сексу і кохання не буде. Здорова агресія – це не лють і не ненависть, це певне захоплення, це рух до. Якщо ми витісняємо здорову агресивну складову, ми себе зупиняємо. Неможливий здоровий сексуальний розвиток людини без легалізації своєї агресивної частини ідентичності. Хочеться також додати про теорію Платона. Всім відома е, фраза «платонічне кохання». Це коли тілесне невід'ємне від духовного. Тобто не може бути сексуальне захоплення без кохання. У середні віки, навпаки, тілесність винищили і залишили тільки духовну частину. Жінок, наприклад, спалювали на вогнищах. Вважалося, що жінка – це помічник диявола. Тому був певний занепад сексуального розвитку, і секс був забороною. Рухаємося далі від середніх віків вже до новітніх часів. Я думаю, всім відомий Зігмунд Фрейд із своєю теорією лібідо. Згідно з теорією Зігмунда Фрейда, загальна сексуальна енергія не має прямого відношення до сексу. Тобто лібідо – це є життєперетворююча енергія. Основа теорії Фрейда базується на еросі та танатосі, тобто прагнення до життя завжди перемагає прагнення до смерті. Тож живіть, кохайтеся, кохайте та будьте коханими. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та дзвоники. Пишіть ваші питання по темі сексології та психотерапії у коментарях або мені на особисту сторінку в Інстаграм. Чекаю вас на наступному випуску. З вами була Саша GLYBINA. Цьом і па-па.